Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, святкуємо одне із великих дванадцяти свят, свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В цей день біля гори Фавор Господь відібрав трьох своїх найближчих учеників, двох братів, синів Зеведея, Якова і Іоанна, майбутнього богослова, і апостола Петра, і піднявся з ними на гору Фавор. Ісус Христос довгий час там молився, і ось зайшло, зайшла вже темінь, став вечір, і навіть дійшло до ночі. Апостоли, потомившись від такої довгої молитви, позасинали там при підніжжя тої гори, а Ісус Христос далі продовжив молитися. І ось десь приблизно опівночі, коли вже весь світ мовчав і відпочивав, у цей час пробуджується апостол Петро і бачить, як вершина гори сіяє. В тому світлі він не може побачити нічого, і з часом, придивившись, він бачить постать Господа нашого Ісуса Христа, який сіяє сильніше за сонце. Сяйво від нього відходить таке, що осяюває всю гору, і навіть сонячне світло настільки не сіяє, як сіяє сам Христос. І поруч біля нього він бачить дві постаті, які розмовляють разом з Спасителем Господом нашим Ісусом Христом. По їхній розмові апостол Петро зрозумів, що це були два старозавітних пророка – пророк Ілія і пророк Мойсей. Прислухавшись про бесіду, він чує, як вони розмовляють з Ісусом Христом про Його майбутні страждання, про смерть, про те, для чого в світ прийшов Спаситель. І ось коли трошки відійшовши від здивування, від цієї радості, від цього напливу емоцій, апостол Петро вирішується запитати Ісуса Христа і каже: Господі, добре мені тут бути. Настільки оту неземну радість я відчуваю тут на цій горі під час цього сяйва, що давай ми тут довше залишимося.
Давай збудуємо три сені, тобто три палатки, три кущі, і одна буде тобі, одна Мойсею, одна Ілії. І давай якомога довше ми побудемо на цій горі, тому що тут така радість, яку я не можу передати словами. Але як тільки но він сказав ці слова, як зразу же видіння зникло. Зникли пророки, зникло сяйво, і Ісус Христос залишився один разом із учениками і апостолами. І тоді Господь почав їм розповідати про те, що сталося і що це саме таке могло бути. І дійсно, дорогі браті і сестри, часто ми в своєму житті хочемо знайти щастя в цьому землі. На цій землі знайти щастя дуже тяжко. Тому що часто ми бачимо і знаємо, що як тільки ми його знаходимо, воно зразу чомусь закінчується. Навіть різні приказки є в нашому народі, які говорять про те, що як тільки почав добре жити, так зразу вже і або гроші закінчилися, або здоров'я закінчилось, або всього іншого. Тобто щастя в цьому житті є явище тимчасове, якесь таке примарне, як хмари на небі. Зараз вони є, але пройшовши короткий термін часу, як його вже немає. Господь нас закликає до невимовного щастя, до щастя вічного, тому що Господь дарує заповіді блаженств і каже, якщо ви будете жити так, як я велів, то будете, будете блаженні в царстві моєму. А блаженні – це не просто можна перекласти його як щасливі. Щасливі – це лише декілька процентів того суті блаженства, про яке говорив Господь. Блаженні – це вічно радісні, вічно щасливі. Та радість невимовна, про яку говорив Господь, яку не можна описати словами. Як каже апостол Павло, Господь настільки любить людей, що приготував їм місце в Царстві Небесному. І настільки велике блаженство, велика радість там є, що навіть око людське ніколи не бачило, вухо людське ніколи не чуло, і навіть на розум людині не приходило те блаженство та радість, яку Господь уготовав люблячим Його. І тому Господь і закликає нас не шукати щастя на землі, а Господь нас закликає шукати блаженство на небесах в Нього, де щастю порівняно з блаженством воно не може поєднатися. Блаженство в багато сот разів більше за просте звичайне земне щастя. І Господь каже, якщо будете шукати мене і жити зі мною в цьому житті, то і я вас там не полишу і дарую вам таке блаженство, що ви такої радості ніколи на землі не відчували. І ось цю неземну радість сьогодні відчуває апостол Петро.
Де він каже: я не знаю, де я знаходжуся, я не знаю, яке щастя я відчуваю зараз, що я не хочу, щоб воно закінчувалося, я хочу, щоб воно продовжувалося вічно. Це лише Господь привідкрив завісу Царства Небесного, яке відкрилося на землі. Апостоли відчули цю божественну радість, апостоли відчули цю небесну радість, небесне блаженство, яке Господь уготовляє для люблячих Його. І якщо ми з вами, дорогі браті і сестри, будемо слідувати за Христом, то ми також відчуємо цю божественну присутність і цю божественну радість. Апостол Петро не хотів, щоб це видіння закінчилось. Він каже навіть, давайте збудуємо якісь певні будиночки, невеликі палатки, щоб ви могли жити тут і це блаженство продовжувалося якомога довше. Але ми бачимо, як тільки він хотів небесне сяйво, небесне блаженство зупинити і затримати на землі, як воно зразу ж зникло. Зникло тому, що Господь показав те, що може чекати його там у вічності. І каже, якщо ти хочеш продовжити, то не потрібно це щастя, це блаженство закривати тут на землі, його тут продовжувати. Потрібно душею стрімитися туди на небеса. І там ти отримаєш те, що хотів отримати тут. І тому і нам з вами, дорогі браті і сестри, ми бачимо те, що з'явилося два пророка старозавітні – Мойсей і Ілія. Один із них, Ілія, не пізнав смерті, а живе до цієї пори на небесах, тому що Господь послав вогненну колісницю по нього, і він, не пізнавши смерті, був на вогненній колісниці, восхищений тілом на небеса. І Мойсей, який помер, але тіло якого також восхищено на небеса, тому що пройшов певний період часу, коли євреї захотіли зробити собі нове божество. Їм мало було золотого тільця при горі Сінай, де Мойсей отримував десять заповідей Божих. Їм мало було різних інших ідолів, які вони понабирали і самі навіть понапридумували від язичників. І в кінці кінців вони захотіли мати якесь своє божество, до якого можна було підійти і торкнутися. І тоді вони згадали за пророка Мойсея, який водив їх сорок років по пустелі і мав привести до землі обітованої. Вони вирішили піти на ту гору, де був похоронений Мойсей, і викопати його тіло і поклонятися йому. І тоді Господь посилає архістратіга Михаїла, який восхитив його тіло з його гробниці на небеса. І коли ми, євреї, прийшли і перекопали не тільки те місце, але й всю гору, і не могли знайти тіло пророка Мойсея, то вони зрозуміли, що Бог не дарує їм того зробити, чого вони собі задумали, що цей задум не був праведним, а був грішним.
І ось ці два пророка стоять поруч біля Спасителя. Як каже нам Свята Церква, в цих пророках об'єднується Старий Завіт і Новий Завіт. Об'єднується живий світ із світом мертвим. Тому що загробне життя, яке представляв пророк Мойсей, тобто всі люди, які предали душу свою Богові і знаходяться у вічному житті, і пророк Ілія, який не пізнав смерті, стояв як представник усього живого людства, який живе на цій землі. Ми бачимо те, що Господь з ними говорив, ніби радячись, як з тими, що живуть на землі, і з тими, що вже знаходяться у вічному житті, про свої муки і про страждання. Тому що Ісус Христос не просто був Богом, а був Боголюдиною. Одночасно перебуваючи і Богом, одночасно був і звичайною людиною. І всі ті страждання і смерть, і всі муки, які претерпів Спаситель, він не просто, як дехто каже, він був Богом, що йому там було терпіти? Він собі захотів і не терпів, а робив просто видимість страждань. Але насправді Спасителю було тяжко, тому що в ньому була присутня людська природа. І всі ті білі страждання він відчував як звичайна людина. І навіть ми прекрасно пам'ятаємо, коли Господь в Гефсиманському саду молився і просив: Господі, Отче, нехай відійде від мене ця чаша, яку я маю випити страждань, тому що сили мої ослабівають і мені тяжко це зробити. Але Бог Отець підкріпляв його для того, щоб він виконав ту місію, заради якої прийшов. І навіть висячи на хресті, Спаситель молився і казав: Отче, чому ти мене оставив? Настільки <clears throat> сильний біль і сильні страждання були, що навіть Богові було тяжко перенести ці страждання. І тому він не робив видимість цих страждань. Він страждав реально. Страждав і переносив ці муки, як проста звичайна людина, кожен із нас. І тому ми з вами, дорогі браті і сестри, молячись до Спасителя і пам'ятаючи Його хресну смерть на хресті, заради якої Він проливав кров за спасіння кожного із нас, будемо старатися не грішити в цьому житті. Будемо старатися виправляти своє життя в цьому житті, щоб Господь сподобав нас цієї радості, яку Він відкрив на горі Фавор, щоб ця божественна радість перебувала разом з нами в вічному житті, щоб ми сподобались цього вічного життя, життя з Богом там на віки вічні. Амінь. Спасибо Господи.